Всім привіт! Почитав під е, крайнім відео коментар людини, яка сказала, що було б добре, якби я записав запуск компресора холодильника. Я його не записував, тому що ну, важко вловити, коли він той компресор запуститься. Тому на запит людини вмикаю зарядну станцію, записую відео. І чекаємо. Опа, от ми і вловили. Всі чули, запустився компресор. Ну і хай трохи попрацює, далі будемо бачити, що там буде. Дивіться, на цьому моменті, напевно, я все ж таки буду вирізати відео, тому що година тридцять п'ять хвилин відео це буде надто багато. Я думав, що він буде працювати менше часу, компресор, і я вже сиджу біля того холодильника, щоб вмикати дисплей, ту кнопку тиснути на зйомці вже годину і тридцять шість хвилин. Тому, напевно, я залишу початок запуску компресора і залишаю зараз оцей кусок, фрагмент відео, що от зараз година тридцять шість хвилин, батарейки п'ятдесят вісім відсотків. Компресор працював без перестанку від запуску до зараз, година тридцять шість хвилин. Споживання йшло спочатку шістдесят чимось ватт, потім воно плавно зменшувалося, до зараз зменшилося до п'ятдесяти одного вата. І скільки часу він ще буде працювати, я не знаю. Тому повне відео я планував спочатку зняти повне відео від початку запуску до кінця, до, до вимкнення. Це займе надто багато часу, ніхто його повне відео то не буде дивитися, бо воно буде нудним. І, напевно, все ж таки я залишу початок і залишу кінець відео. Середину я виріжу і приблизно будете орієнтуватися, що півтора години, година тридцять сім, п'ятдесят сім відсотків. І якщо би навіть компресор працював без перестанку цей час, зарядної станції вистачить щонайменше на три години. Не, не менше трьох годин, а то біля чотирьох годин її вистачить. І батарейки в зарядній станції. Тому можна його використовувати як безперебійник, напевно, швидше за все. І якщо будуть вимкнення там в районі трьох годин, то Зарядної станції буде вистачати. Якщо ще її включити в стандартному режимі, щоб вона заряджалася там в районі години з копійками, вона буде встигнути зарядитися і потім декілька годин працювати. Тобто холодильник буде працювати, як звичайно працює від, від звичайної розетки, від електромережі. Тому все ж таки, думаю, доцільно пробувати в когось є можливість, є велика потреба, щоб холодильник постійно працював. Мені вистачає того, що він так працює без зарядної станції. Навіть з вимкненнями мені вистачає того, що він там тримає. Принаймні, ну, мені його не шкода, холодильник не дуже дорогий, то і фірма Westfrost, щось таке, чи Туреччина, чи Китай. І не знаю, в районі десять-дванадцять тисяч можна такий холодильник купити в разі чогось, якби щось не сталося від такого режиму роботи. І отаке, значить, ми маємо п'ятдесят сім відсотків, година тридцять вісім, п'ятдесят шість відсотків. І споживання п'ятдесят один ват. Так воно працює, не знаю, скільки часу буде ще працювати, тому я буду завершувати, напевно, то відео. Середину я його виріжу. І прошу вас підписатися, коментувати щось, пропонувати якісь ідеї, що ще можна зняти, кому що цікаво по тій зарядній станції, чи взагалі не по зарядній станції, може щось по сонячних панелях цікаво, як воно що працює. Задавайте запитання в коментарях, я буду радий вам відповісти, чи ж провести, зняти, провести експеримент якийсь, зняти відео, якщо це в межах моїх можливостей буде, звичайно. І підписуйтесь, ставте якісь лайки, будьте якимись активними на тому каналі, тому що є люди, можливо, які, яких цікавить ця, ця тема, але вони то відео не можуть побачити через те, що воно висить десь там мертвим грузом поміж мільярдами інших відео, які є в Ютубі, і воно до них не попадає. А якщо ви будете трохи якимось більш рухомими, активнішими, то це відео, можливо, комусь ще порекомендує Ютуб. І людина, яка шукає подібну інформацію, попаде на нього і получить від нього користь. І я буду радий, що та людина получить користь, тому, будь ласка, підпишіться. Це не складно, за це не потрібно платити. Це не викликає ніяких складнощів взагалі натиснути ту кнопку, воно там її ніхто навіть не бачив фактично тих підписників, на кого ви підписані. Не підписники, а тих, на кого ви підписані. І ну, воно вам нічого не вартує. А мені воно би було корисно і було би корисно іншим. Дуже вам дякую, гарного всім дня і нехай в нас будуть більш спокійні дні, і менше вимкнень, і швидше закінчення війни.